Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо з вами говорити про подовжені приголосні звуки. І сьогодні ми дізнаємося, як же переносити слова з подовженими м'якими приголосними звуками. Виконаємо дихальні вправи. Вправа називається повітряна кулька. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька. Глибоко вдихаємо носиком, надуваємо животик. Видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступна вправа свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка. І її треба задути. Глибоко вдихаємо через носик і видихаємо через ротик. І промовляємо ф, ф, ф. Почали. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Промов чистомовки. Д, Д, Д. Цуценя руде. Са, са, са. Це оса. Це, це, це. Веселе сонце. Ле, ле, ле. Мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова вимовляй чітко. Пригадай, м'які приголосні звуки у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. На письмі подовження приголосних позначають двома однаковими буквами. Допоможи смайлику вставити загублені букви. Поміркуй, які букви загубилися? Загубилися дві букви С. І вийшло слово волосся. Ці букви позначають подовжений м'який приголосний звук С.
Допоможи смайлику. Які букви загубилися? Загубилися дві букви Ч. Обличчя. Ці букви позначають м'який подовжений приголосний звук Ч. Поміркуй, які букви загубилися? Загубилися дві букви Д. І вийшло слово підборіддя. Ці букви позначають подовжений м'який приголосний звук Д. Які букви загубилися? Вірно, загубилися дві букви Л. І вийшло слово гілля. Дві букви Л позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Запам'ятай, у звуковій моделі м'який подовжений приголосний звук позначаємо двома рисочками з двома крапочками. А зараз я запрошую тебе у лабораторію дослідження слів. І сьогодні ми дослідимо слово гілля. Давай спочатку визначимо, скільки складів у слові. Гілля. Два склади. З'явилося два віконечка. А тепер послідовно назвемо звуки, які ми чуємо у слові. Гілля. Перший звук Й. І. Л. Зверни увагу, м'який подовжений приголосний звук Л ми позначаємо з двома крапочками. Дві крапочки позначають, що звук подовжений. Гілля. А. Молодці. І побудуємо звукову модель. Й. М'який приголосний позначаю двома рисочками. І. Голосний позначаю кружечком. Л.
Подовжений м'який приголосний. Позначаю двома рисочками з двома крапочками. А голосний. А тепер визначимо, куди падає наголос. Гілля. Так, наголос падає на другий склад. Давай визначимо, скільки букв у слові. 5. Скільки звуків? 4. А чому букв 5, а звуків 4? Тому що дві букви Л подвоєні позначають м'який приголосний звук. Один. Подовжений. І скільки складів? Два склади. Давай визначимо, скільки складів у кожному слові. Прочитай перше слово. Волосся. Скільки у слові голосних? Скільки складів? Три склади. Прочитай слово. Гілля. Скільки у слові голосних? Скільки складів? Два склади. Прочитай слово. Проміння. Скільки у слові голосних? Скільки складів? Три склади. Прочитай слово синього кольору. Взуття. Скільки голосних у слові взуття? Два голосних, два склади. Фіолетове слово. Обличчя. Скільки у слові голосних?
Три голосних, три склади. І зелене слово читання. Скільки голосних у слові? Три голосних, три склади. Чи доводилося тобі переносити з рядка в рядок такі слова? Ти бачиш, що ці слова з м'яким подовженим приголосним. І сьогодні на уроці ми дізнаємося, як правильно переносити такі слова з рядка в рядок. Але спочатку давай пригадаємо, як же переносяться такі слова з рядка в рядок. А такі слова переносяться по складах. А як же визначити кількість складів у слові? Скільки голосних звуків, стільки і складів. І тепер пригадаємо правила переносу слів. Одну букву з рядка в рядок не переносимо. А також не переносяться односкладові слова. Запам'ятай, слова з подвоєними буквами переносяться так. Малин, ник. Ми можемо розірвати подвоєні букви, а можемо і не розривати. Або малиник. А зараз приготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши 16 листопада. Класна робота. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Твоє завдання – поділи слова на склади для переносу і запиши в зошит. Прочитай слово волосся. Поділи на склади. Ми можемо переносити слово волосся. А можемо розірвати подвоєні букви С. Волосся. Запишемо в зошит. Волосся і волосся. Прочитай слово гілля. Поділи слово на склади для переносу. Гілля або гілля. Запиши в зошит. Прочитай слово проміння. Як ми можемо перенести це слово? Проміння. Або подвоєні букви Н ми можемо розірвати. Проміння. Запиши в зошит. Наступне слово взуття. Поділи слово на склади для переносу. Взуття або взуття. Запиши в зошит.
Наступне слово обличчя. Як ми можемо поділити його на склади для переносу? Обличчя або обличчя. Запиши слова в зошит. Прочитай слово читання. Поділи слово на склади для переносу. Давай перевіримо, чи так у тебе вийшло. Читання або читання. Запиши слова в зошит. І в кінці постав крапочку. І підведемо підсумок уроку. І пригадаємо, що на письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. У звуковій моделі пом'якшений подовжений приголосний звук ми позначаємо двома рисочками і двома крапочками. І слова з подвоєними буквами переносяться двома способами. Малинник або малинник. Тобто подвоєні букви можуть розриватися, а можемо і не розривати їх. Перенось слова правильно. А я дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!